Як уродженцю невеликого села Харківської області вдалося отримати Нобелівську премію та перевернути наше розуміння про імунітет? А мова йде про Ілью Ілліча Мечникова, який відкрив таке явище, як фагоцитоз. Суть його в тому, що одна клітина поглинає іншу або якусь тверду частину. Наприклад, коли потрапляє якась бактерія в наш організм, клітини під назвою фагоцити захоплюють її, огортають своєю мембраною, а всередині формують фагосому, куди підходять лізосоми з спеціальними речовинами, ферментами, що просто таки руйнують цю бактерію та тверду речовину. Таким чином вони захищають нас від зовнішнього впливу. І саме це відкриття дозволило Мечникову отримати Нобелівську премію в 1908 році, що я вважаю є надзвичайно круто. Якщо хочеш таким же бути шарящим, як Мечников у біології, запрошую на безкоштовний урок. Зв'язатися зі мною можна або ж в персональні повідомлення, або Телеграм, Інстаграм в описі каналу.